Чи дійсно члени НАТО мають достатню кількість систем ППО, аби задовольнити прохання України передати частину з них?
Має, але чомусь вона жлобиться. Ну, ми знаємо причину чому. НАТО могло закрити це питання ще в перший рік війни, ще в перші дні війни. Отак я вам скажу. Тому що фінансова допомога і фінансові якісь моменти, пов'язані з цим питанням, в них є. В них є дуже багато ресурсів, дуже багато ресурсів. Але страх за те, що вони зараз допоможуть Україні, і Росія на них обідеться, і вони будуть потім мати проблеми з ними. Тож я хочу показати і нагадати нашим, якщо хтось дивиться, я не знаю, чи з Євросоюзу нас, то хочу нагадати про те, що Україна одна стримує цього ворога, і якщо ми зараз всі об'єднаємося, то ми зупинимо цього ворога раз і назавжди. Але чомусь досі, я не розумію, чому вони досі її бояться тої Росії. І от для мене, як для людини, яка бачить моменти якісь про Росію, і для мене не зрозуміло, чому вони й досі бояться. Вони що, думають, що щось буде інакше, ніж з Україною? Ну, тобто, для чого весь цей типа цирк пов'язаний з тим, що ми вам не дамо гроші, бо ми трошечки ще поки що сичимо, що вони можуть напасти на нас. Я дуже хочу на це подивитися, як Росія буде воювати з цією Європою. Вони Україну не можуть перемогти. Хоча Україна здавалася всім така, типа, якась така країна десь на незрозуміло де, в якій частині Європи. І десь в Росії, да, якась частина Росії, розумієте? Тому надихатися треба, брати приклад з нашої країни. І зараз Україна показує саме цей приклад для всіх європейців. Але чомусь досі є присутній страх з приводу того, що Росія щось там їм заподіє. Ну, хай бояться. Це те ж саме, розумієте, це те ж саме, що казати, що ми засуджуємо війну в Україні. Ми засуджуємо це. Казати всі можуть сидіти за цим круглим столом і щось там казати. Ми також з вами можемо просто сидіти і казати, що буде, що не буде, розумієте? Але дія – це найважливіше зараз, найважливіший аспект. І ми це розуміємо, але знову ж таки повторю, вони бояться. Ось і все. Просто бояться. Сцикуни.
Які результати принесе засідання Ради Україна-НАТО 19 квітня за запитом Зеленського?
Ну, плануйте це, якісь не будуть, будуть 100% і дуже цікаві якісь закони, якісь допомоги, але все це пізніше. Тобто десь приблизно на кінець літа, десь в цьому аспекті. Важко домовлятися зараз, важко, і це репутація України. Ну, ми повинні розуміти про те, що саме ось репутація України зараз в тому плані, що ми вам даємо гроші, а десь вони зникають. І в цьому також є дуже велика проблема, з якою ми зіткнемося зараз. Тому що вони, начебто, знаєш, типа, в них нема такого розуміння, що там, якщо ти, наприклад, платиш там $30 там за щось, 30 євро за щось, ти отримуєш повністю всю суму, і вона йде на конкретну допомогу. І вона контролюється дуже багатьма органами, куди вони йдуть. А в нашому випадку ми даємо 30, 15 собі забираємо собі, 8 забирає ще хтось, 3 забирає той, і у нас залишається там 3 копійки для того, щоб вирішити цю проблему. І так буде. І так буде. Розумієте? Тому, звичайно, вони не спішать в тому плані, вони, ну, не знають, як з цим всім діяти, розумієте? Тому не треба казати, що вони там не хочуть зараз на даний момент нам щось давати. По-перше, це страх дуже сильний з приводу Росії, а по-друге, ну, вони хочуть якісь висновки, де воно все поділося. Тому, звичайно, і рейтинги президента впали, і рейтинги України впали, тому що їм здається, що українцям взагалі не потрібні ці всі речі, розумієте? На жаль, це показують карти. Це не моя особиста думка. На жаль, це показують карти.
Хто причетний до вибуху на заводі найбільшого британського виробника зброї в Уельсі?
Це якийсь, знаєш, ну, це, по-перше, Росія 100% там замішана. Це якесь нагадування того для Британії, яка дуже активно зараз зайняла позицію, що ось дивіться, ми можемо і таке зробити з вами. Тобто отак. Ось у чому проблема. Я не впевнений, що це може налякати саме британський уряд, але те, що це може налякати британських людей, британців, які можуть потім підняти бунти і вимагати перестати допомагати Україні. Оце чого хоче Путін.
<clears throat> На даний час ні. Я ще раз кажу, це не впливає на уряд, це впливає, він же ж як, він дуже розумно робить, він впливає не на уряд, він розуміє, що уряд не можна перемогти. Він впливає на людей. Він показує людям різних країн, це ж не перший раз таке було, включаючи Польщу. Він показує людям різних країн, що ось дивіться, що буде, якщо, не дай Боже, ви яким чином будете і надалі продовжувати допомагати. А люди ж, це ж така дуже, народ, це дуже така руйнівна сила. Ми всі прекрасно знаємо по Майданам. Тому і британці, вони дуже схожі з нами енергетично, що вони вибивають, вони можуть спокійно підняти бунт, і вони такі, знаєш, як українці, дуже емоційні, дуже запальні, і якщо там щось не так, то вони там починають себе отак поводити. Тому це такий доволі агресивний народ. Але мені здається, що ось в мене відчуття, що це може дійсно вплинути в негативному форматі на людей Британії.
Чи буде схвалено проєкт Джонсона, який передбачає 61 мільярд доларів для України та союзників і вимогу передати «Атакамс»?
Поки ні. На даний час ні. Якась частина, щось буде, але дивись, я ще раз повторюю, мені випадає карта сили в кінці. Дуже часто, дуже багато питань фінансів на зараз показує негативний результат. Але чомусь показує на кінець, саме на серпень місяць. Що там відбудеться? Що за така активна ситуація пов'язана з тим, що нам почнуть допомагати, і це не перше запитання, це ж не перша людина, з якою я про це говорю, і це не перше таке запитання, пов'язане саме з фінансами. Тому чекаємо на цього лева, який стане в зодіаку. І ось саме лев допоможе нам фінансово. Що там буде за допомога, яка там буде допомога, я не знаю. Але якась, знаєш, все якось стікається саме в кінець літа. Ось так.
З якою метою міністр економіки та віце-канцлер Німеччини Роберт Габек у четвер прибув з неоголошеним візитом до Києва?
Ну, проблеми. Звичайно, ну а що можуть оговорюватися? Вибач, вісімка мечів. Проблеми, які зараз є, а у нас зараз їх дуже багато. Фінанси, гроші, нема грошей. Все закінчилось. Ніхто не дає. Люди виживають, як можуть, і ну, максимально намагаються хоч якось себе реалізовувати. І знову ж таки, ми говоримо про війну. На війні не вистачає грошей. Дуже велика кількість грошей кожного дня виходить на війну. Дуже, неймовірно велика. Там мільйони просто доларів. Розумієш? І якщо об'єднати, знаєш, я так сидів і думав, якщо об'єднати всі ці кошти, які витрачені були на війну, всі ці збитки, які ще будуть витрачені, то можна реально побудувати нову країну. Можна просто купити Молдову і приєднати її до України. Можна купити ще й Румунію, бо в них також грошей там не дуже багато. Розумієте? Тому все це, те, що зараз відбувається в цілому, це абсурд. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що замість того, щоб вбивати українців, руйнувати, знищувати, ти міг би свою країну так підняти, що це просто було б неймовірна країна, яка була б найбагатша країна. Ти просто б з Росії зробив Дубай. З усієї Росії. Але ні, треба ж показувати, що для нього це очевидно, для нас також повинно бути, що очевидно, що Путіну гроші не цікаві. Розвиток країни не цікавий. Йому цікаво воювати зі всіма. Але з іншими йому не було цікаво, ну тому що вони не давали супротиву, як українці. А тут, Боже, нарешті нормальний суперник, з яким можна воювати. Тому йому вигідно воювати, тому він не зацікавлений в перемозі, точніше, він не зацікавлений в тому, щоб це закінчилося. Він зацікавлений в тому, щоб в цілому, щоб вся ця історія, вона продовжувалась. Йому це цікаво, йому класно, бо він, по-перше, він герой, бо він рятує свою країну. По-друге, він, знову ж таки, знищує людей, бо він дуже і це легально знищує. Розумієш? Пояснюючи тим, що якщо б не вони, якщо б не ми, то вони б. Розумієш? І це просто це жах. Тому що ми в цьому всьому живемо, і ми не винні в цьому. Ніхто з нас не винний в тому, що ми зараз що ми зараз відбиваємося за проблеми не нас взагалі.
Але ми це приймаємо. І ми розуміємо, що нам потрібно все ж таки відвоюватись, відрізатись, зробитись так, щоб ми просто зненавиділи Росію на такому рівні генетичному, щоб просто не було жодного бажання навіть просто включити ту Гагаріну чи ті Асті Арті собі десь послухати. Щоб не було бажання передивитися якийсь радянський фільм, де поплюжать Україну. Щоб не було бажання жодного взагалі спілкуватися з цими людьми. Щоб не було бажання навіть ніяким чином пов'язаним бути з цією країною. Щоб нарешті вивчити українську. Я не кажу людям про те, що треба вам обов'язково не розмовляти російською. Якщо ви хочете розмовляти, боже, у нас же вільна країна, правильно? Але знати свою мову і спілкуватися з людьми, які до тебе говорять українською, це ти маєш це робити, маєш. І не казати, ой, у мене челюсть не стоїть на це все. А розуміти і вчити. Тому що я пам'ятаю перші свої дні, коли я перейшов на українську, звісно, дуже цікаве <laughs> зрелище. У мене досі є такі слова суржики, але я зараз порівнюю, знаєш, той час, коли я навіть, коли мене запрошували на якісь передачі, де потрібно було виключно розмовляти українською, я казав, не можу, в мене не стоїть челюсть на то все. Розумієш? А зараз я реально розумію, наскільки важливо, що я в свій час вчив українську мову, бо це ж я не ходив до репетиторів, я ж просто сам згадував, що в мене ж там по українській мові було 10, по літературі 11, розумієш? Я так просто собі згадую, що в мене там було. Я пам'ятаю цю неймовірну вчительку Ганну Еммануїловну, я, правда, не знаю, чи жива вона ще чи ні, але також там така була жіночка, там така була, так вчила українській мові, що там просто, там треба було не розповідати вірш, там треба було його пережити. Тому завдяки вчителям я ще, дякуючи Богу, пам'ятаю українську мову так, як, ну, от я щас розмовляю. Тобто, по факту, кожного дня ти дізнаєшся нові слова, кожного дня це дуже важливо. Тому для мене це не дуже важливий момент. Але чи сказати, що я ще спілкуюся російською? Я спілкуюся російською з друзями, звичайно, з рідними, з сестрою, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що ми так навчилися, і це прийде, але дайте цьому час. І перемога прийде, але дайте цьому час. Це дуже Займає дуже багато часу, але це історія. Це наша історія, в якій ми живемо, ми повинні її поважати, любити. І не дивлячись на те, що це війна, ми повинні все ж таки радіти, що нарешті, нарешті ми повноцінно можемо сказати, що ми цілі, що ми українці, що ми не Росія. І весь світ, падло, хай знає тепер, що Україна – це не Росія, не Білорусь, не якась країна незрозуміло де знаходиться. Всі тепер знають, де знаходиться Україна, всі тепер прекрасно знають, хто такі українці. І я впевнений, що ще дуже багато чого буде пов'язано з Україною.
Чи дійсно Захід досі вірить в те, що в Україні є секретні біолабораторії?
Хай вірять, хай вірять. Хай вірять в те, що є ці лабораторії, бо ми тут котиків штурмуємо, голубів, хто там у нас ще? Лелеки, у нас комарі, так, то у нас тут дуже багато чого. Так, добре, ну зараз подивлюся, чи... Та ну це бред, люди це розуміють. Просто розумієш, в Європі вважаються з людьми. Тобто навіть оцей весь бред, який вони в своїй голові винашують, вони також вважають це як частиною того, що ну, так людина думає, значить так це потрібно поважати. У нас ще до цього дуже-дуже далеко. Коли людина якусь свою думку говорить, навіть гарну думку, то ну, не всі з цим погоджуються і роблять так, як народ скаже, розумієш? Тут повага до думки дуже, дуже глобальна. Але сказати про те, що там біолабораторія, ну це, звісно, трошки бред, і вони це розуміють, але ну, все нормально буде.
Чи дійсно Україна перетнула ядерну червону лінію Кремля, коли атакувала загоризонтний радар 29В6 контейнер у місті Ковилкіно Республіки Мордовія?
Що вони такі ніжні стали? Що вони такі ніжні стали? Так, вони так це вважають, але воно ніяким чином не вплине ні на що. Те, що вони так вважають, це, звісно, їх особисті проблеми. Ну, типа. <laughs> Але тут чітко показує, що все стабільно. Ніяких глобальних ситуацій воно не змінить.
Чи дійсно чеська ініціатива щодо отримання Україною боєприпасів забезпечить Київ 1,5 мільйонами артилерійських снарядів протягом року?
Да, надасть. Ось з Чехією проблем ніколи не було. Те, що вони там сказали таку, типу, суму, то може, ну, там, діліть там на два. Але те, що вони нададуть, це 100%. 100%. У Чехії якась така, окрім те, що вони поважають українців і що вони відчувають дійсно тягу до українського народу і допомогу для українського народу, в них ще є якась своя мета і свої якісь переживання. Тому я впевнений, що до кінця року буде якась дуже гарна допомога від них.
Чи дійсно Нідерланди можуть придбати системи ППО «Петріот» у країн, які не бажають постачати їх Україні напряму?
Можуть. Але вони зіткнуться з тим, що їм не будуть продавати принципово. Там дійсно в Нідерландах є чоловік, який дуже сильно налаштований на те, щоб допомогти Україні. Але вони зіткнуться з тим, що все абсолютно, що вони намагаються зробити, як вони, ну, типа, знаєш, бо карта сонця випадає, це карта допомоги, карта сили, карта такого, знаєш, типа, справжнього налаштування на позитив і реальної допомоги. Але вони п'ятірка кубків, вони зіткнуться з тим, що вони просто-напросто не будуть їх продавати. Ну, типу, будуть казати: ні-ні-ні, ми не будемо продавати вам, тому що ми поки що, я ж кажу, знову ж таки, поки що ми боїмося. Чи знайдуть вони хоч щось? Ні. Скоріше за все, що ні.
Чи буде підписана безпекова угода з Чехією до кінця весни?
Так, скоріш за все, що буде. Або, знову ж таки, ну, в будь-якому випадку, тобто може до кінця літа, може ось до кінця весни або до кінця літа. Ну, тобто в цьому році 100% буде підписано.